Вам дається отам у тому додатку формул. Але якщо ви його знаєте, то добре.
А скажіть, можна запитати, е, формулу на оце от, е, на ці рівняння з іксом у степені теж будуть розпечатати? Чи ні?
Ні, властивості степенів будуть.
А, зрозуміло.
Будуть властивості логарифмів, властивості там з тригонометрії, формули деякі, зовсім мало, але будуть.
Мгм. Добре, зрозуміло.
Тобто от, от таких рівнянь не буде. Ні, просто степені, бо тут ці властивості використовуються.
Мгм. Добре. Е, так як у нас основи одинакові, просто пишемо два ікс дорівнює мінус три
Так,
і х е, дорівнює мінус півтора, виходить.
мінус півтора, так. І шукаємо таку відповідь.
Е, це В.
Відповідь В. Так, звісно. В. Добре. Третє. Отут напишу. Третє у нас дивимося ось чотири в степені х дорівнює вісім. І хто розв'яже це рівняння? Можна. Маша Попенко, ти, це, ти, ти там вже спала на цьому рівнянні чи ще ні?
Нет, ну, там начала уже, там в начале, там уже когда втор Да.
Ага, тобто ти ще не спала, записала. Хочеш зараз?
Нет, нет, я уже там заснула, когда уже там первое было, начало второго уже было.
Ага, так, зрозуміло.
Да.
Ну, трохи посидь зараз. Будемо розв'язувати щось наступне. Далі. Давай, Glib. Ні. А на що нам ділити на чотири? Основу ми не можемо ділити. Ми можемо ділити якесь то, якесь то просто число. А тут основа степені. Тому ні. Ні. А що скаже Башлаєв?
А, получається, чотири можна поділити на два і вісім теж можна поділити.
Ні.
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 Можна я?
Давай, Саша.
Ну, два возвести в степень. Чи ні?
Тобто ми бачимо, що чотири – це що?
чотири – це два у другій і вісім – це два в тр- в кубі.
Так, звісно. Тобто ви повинні побачити, що це взагалі числа, це якісь то степені числа два. І от звідси вже відталкуватися, розумієте? Тобто ви бачите, що чотири – це два в квадраті, а вісім – два в кубі. Так, і тепер ми замінюємо два в квадраті і ще в степені х, ось тут степень в степені перемножуються показники, а тут буде два в третьому. Далі, Саша, що?
два ікс дорівнює три і х дорівнює пів- півтора.
Х дорівнює одна ціла п'ять десятих. Так. Добре, і дивимось, що там нам дається. Теж треба знайти проміжок. Ні. Півтора ми написали. Такого числа нема.
Або три других.
Або три других. Отаке число є. Тобто ви повинні розуміти, що це одне і те саме. Бо інакше ви просто не знайдете відповіді. Оце або три других. Оце одне і те саме. А три других тут є, і є В. Тобто, бачите, тут ще так воно все зроблено, щоб ви розуміли і десяткові дробі, і звичайні дробі. Тобто, щоб ну, вам весело жилось. Ви такі вумні-вумні. Так, давайте подивимось, мабуть, на оце, на через одне. п'ять в степені х плюс три. Оце таке саме, як попереднє, не будемо, бо це просто трата вре-, ба-, ну, часу. Я там понакидала вам завдання з З Н О, тому можете там, якщо дуже бажаєте готуватися е, до З Н О, можете там поскачувати і робити прямо там в Google класі завдань дуже багато із З Н О прошлих років я там накидала. Так, дивимось оце тут в степені х. Так, ну, що будемо робити? Хто допомагає мені розв'язувати це?
Ну, давайте я спробую.
Ну, давай, спробуй. Так.
Ну, спочатку начало переписываем, это пять в степени х додати три.
Так, і так у нас, та що ж ти будеш робити, Ля? Значить, ліву частину ми переписуємо. Добре, п'ять в степені х плюс три. Це дорівнює. Що справа?
А справа
Оце число сто двадцять п'ять. Це що таке, хто знає?
Це п'ять в кубі.
п'ять у кубі. Тобто у знаменнику у нас п'ять у кубі. А нам треба, щоб воно було у чисельнику. Тому
тому буде п'ять в степені мінус три ікс.
мінус три і ще оцей х. Це множення тут буде так відбуватися.
Так.
Так, і тепер, ну, да, далі вже.
Е, далі х додати три.
Е, дорівнює е, мінус три ікс.
Так.
Е, далі чотири ікс мінус так,
Ми переносимо оце три ікс сюди наліво. Зі знаком плюс воно піде, ось цим іксом воно додається.
так,
чотири ікс буде
е, дорівнює і мінус три.
мінус три. три переносимо направо. Теж знак змінюється. Звідси х
Е, мінус е, три четвертих, ну, так.
мінус три четвертих. Десятковим дробом це скільки?
Е, мінус нуль цілих сімдесят п'ять десятих.
сімдесят п'ять сотих. От такі дробі, де четвірочка у знаменнику, треба обов'язково розуміти, що там буде.
М, Вибачте, можна запитати, а звідки у нас чотири ікс взялось?
Так, пояснюємо. Маша, поясни. Можеш пояснити, звідси чотири ікс? Ну? Та що б тобі тебе? Не можу туди перетягнути. Так, хто пояснює? Глеб хоче пояснити. Ну, давай. Поясни. А оцей вираз ми перенесли ось сюди. Тобто ми перенесли мінус три вліво, знак помінявся на плюс, а оце плюс три, просто число, перенесли направо, і у нас отримали знак мінус. Ось він.
А, добре, дякую.
Х плюс три ікс, чотири ікс. Так, ось це таке вийшло. Так, добре, ще трохи, і далі підемо. Давайте подивимось ось таке смішнюче. Ну, останнє давайте. Останнє я взяла вже трохи, трохи тоньше, бо щось я взяла дуже товстий олівець. Так, три в степені х, два корінь із трьох справа поділено на шість.
Ну, таке. Дивіться, оцей дріб вообще такий, ну, такий странний трохи. Бо два, два в чисельнику, шість у знаменнику, ну, взагалі-то нонсенс. Як правило, такі, ага, Ігнат знову хоче. Такі дробі, ну, взагалі. Ну, але це З Н О, розумієте? Це З Н О якогось там року. Зараз подивимось, дві тисячі восьмого року. дві тисячі восьмого року. Ну, тоді ще формул не давали. Була тільки табличка значень синусів, косинусів, тангенсів і котангенсів. Ще тоді котангенс існував, але ну, ось такі завдання давали. Так, що ми зробимо? Давай, Ігнат.
А, так, а, получається, три ікс ми переписуємо.
три в степені х.
три в степені, вибачаюсь. А, далі о, два корінь з трьох. Це, получається, два в першій степені.
Угу. Ні-ні-ні, тут же всі різні числа.
А.
Основи всі різні.
Угу. А може поділити на два?
Ну, оце буде правильно.
Получається,
Ось тут можна поділити на два і чисельник, і знаменник. І що ми отримаємо? Тут запишу.
три корінь з трьох.
Корінь із трьох поділено на три.
А, корінь з трьох поділено на три, так, неправильно говорю.
Тепер ми бачимо, що тут у нас одні трієчки, так само, як і тут.
Угу.
Основа три, переводимо.
Так. А це получається... Господи, це получається що? Ну, це... Ну, три корені з трьох, це три в...
Корінь із трьох на три. Це не те саме, що три корінь із трьох.
А, корінь з трьох, це получається три в степені нуль п'ять, так?
Так, оцей корінь ми заміняємо як три в степені, ну, одна, ці, одна друга, так? А у знаменнику, давайте, ладно, у знаменнику три першому.
Ну, а в знаменнику це три, ну, перші, так.
Тепер при діленні
А, при діленні у нас віднімаються, получається, один.
показники віднімаються, основа залишається, а показники віднімаються.
Так. Так, це получається одна друга мінус один, так? Це получається мінус Одна друга.
Мінус одна друга. Так, в показнику степені мінус одна друга. Оце ми перетворили, бачите, за двома чорточками я написала, що це як вставка у нас. А тут одразу напишемо три в степені мінус одна друга.
Угу.
Ну і звідси.
Получається, основи рівні. Е, пишемо х дорівнює мінус одна друга. І все.
Так, мінус одна друга це буде.
Ну, можна ще, типу, як десятичний дроб, але да.
Так, ось тут бачимо, однієї другої нема, тому треба перевести в десятковий дріб.
Е, Це буде мінус е, нуль цілих п'ять десятих.
Мінус нуль цілих п'ять десятих. Так, воно тут вже помічено, ось бачимо. Так, мінус нуль цілих п'ять десятих. І це буде відповідь. Добре. Добре, ну останнє тут, от давайте трошки ще. Тут нам вже, тут вже місця нема. Ладно, я видалю тут перше. Оце так. Видалю, щоб було місце. І так, давайте розв'яжемо. Ну, дуже рідко дають рівняння з корнями більше, ніж корінь із двох, більше, ніж квадратне, але давайте подивимось, як же його можна розв'язати. І так, ось це корінь третього степеня із восьми в степені х. Бачите, все складніше і складніше. Чим менший рік, тим складніше рівняння. Корінь із двох помножити на корінь третього степеня із двох. Так, це у нас яке там шосте, так? Шосте рівняння. Хто? Ну, давай. Давай. вісім в степені х. Х поділити на три. Так, звісно, ота наша формула, отам в рамочці десь. А, ось вона, вона без рамочці чогось. Давайте візьмемо її в рамочку. Ось цієї червоненької.
рамочці, в цій червоненькій рамочці у нас якраз ця сама формула, яка нам і потрібна. Бачите, підкореневий вираз у нас має степень х, пішло у чисельник, а корінь степені три, це трічка пішла у знаменник. Так, що ми тут робимо? Корінь квадратний з двох на корінь кубічний з двох. Ну, так, давайте я візьму інший там якийсь то колір. Отут, за двома чертами. Корінь із двох на корінь кубічний, одразу і корні повторюємо. Із двох. Так, корінь квадратний – це що? два в степені одна друга. Корінь кубічний. Формула. два в степені одна третя. Тепер ці степені перемножуються. Ось блакитна рамочка. Тому основа залишається, а показники додаються. Одна друга, одна третя. Отут одразу ми ще згадуємо додавання дробів з різними знаменниками. Тому буде два. Який спільний знаменник? два і три у нас різні. Тому спільний буде.
І
Та ладно. А менше нема? шість, ось кажуть. шість, два на три. шість. Сюди додатковий множник.
три.
А для другого дробу два. Тому буде три шостих плюс два шостих, ітого п'ять шостих. І ось сюди ми записуємо наше число, яке ми отримали. Це два в степені п'ять шостих. Але дивіться, щось таке не вистачає. У нас тут вісім. Тому що? Що робити?
А, там два в третьому буде.
Так, звісно, вісім – це два в третьому. Тому оце ми замінюємо. Замість вісім ми пишемо два в третьому. І тут ще було в степені х на три. Тобто помножити ще х поділено на три. А тут два в степені п'ять шостих.
Так, що тут буде? Якщо ми перемножимо, то що тут буде? Куди ця трічка? Підіймається догори чи спускається вниз? Догори в чисельник іде. Буде в чисельнику і тут в знаменнику по трічці, тому ми можемо скоротити. І у нас залишається що? два в степені х дорівнює два в степені п'ять шостих. п'ять. Так, х дорівнює п'ять шостих. Але п'ять шостих це ж у нас що? Таке число, яке в десятковий дріб не переводиться взагалі. Ну і давайте пошукаємо, що тут є. Ось у нас є п'ять шостих. Т Г. Значить,
Ну, це під Г підходить. Воно ж менше одиниці, так же.
так. Ні-ні-ні, воно менше одиниці, ну, але п'ять шостих тут одразу є така відповідь.
Ну,
Просто п'ять шостих. Тому добре, що тут ніяк інакше не написала. Так, давайте подивимось показникові нерівності. Показникові нерівності. Значить, що це? Це у нас нерівності, які мають показникову функцію, тобто х показнику степені, показникову функцію в своєму складі. Бувають нерівності взагалі, вони розв'язуються як? За допомогою властивості функції. Та що ж воно? А властивості функції, яке ми використовуємо нерівності? Функція зростає чи функція спадає? Оце основна властивість, яка використовується при розв'язуванні нерівностей. І так, ми знаємо, що коли у нас, давайте ось тут я намалюю, коли у нас функція y дорівнює а в степені х, ми з вами там малювали графіки, коли а більше одиниці, то в цьому випадку функція як себе веде? Як називається графік функції, хто пам'ятає? М? Називається експонента. А графік функції йде от, ось так.
Отаким чином. Це коли а більше одиниці. Що ми бачимо? Функція зростає. А коли у нас основа а менше одиниці, але більше нуля, я синеньким намалюю, то в цьому випадку графік іде ось таким чином. От. І що ми бачимо? Функція спадає. Значить, оце використовується при розв'язуванні нерівностей. Ну, тут всі відповіді вже написані, але ми з вами, ну, звісно, будемо розв'язувати. І так, перша нерівність три в степені х менше, ніж двадцять сім на три в степені мінус х. Що робимо? Розв'язується.